У Миколаєві продовжується цикл виставок «Берегині України». У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відкрилася персональна виставка художниці Світлани Бойкової-Калюжної під гаслом «Берегиня надії».
Я дуже вдячна організаторам, що таке присвоїли мені звання, можна так сказати, бо це дуже відповідально бути берегинею саме надії. І тут представлені, ну, майже всі роботи, які представлені на цій виставці, вони зроблені саме під час війни.
Це вже сьома виставка у рамках проєкту «Берегині України», участь у якому беруть миколаївські майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Мета даного проєкту – висвітлити творчість майстринь Миколаєва, аби ознайомити глядачів з їх майстерністю та розповісти про важливу роль жінки-берегині під час війни.
Мета цього проєкту – показати творчість майстринь, художниць нашого міста, які творили під час бомбардувань в підвалах, при свічках. Але ви сьогодні побачите, яка краса народжується навіть під час війни.
На виставці представлені в більшій кількості квіткові натюрморти у техніці живопис, але можна побачити і роботи, виконані у таврійському та самчиківському розписі, портрети, ляльки-мотанки.
Представлені живописні роботи мої, тобто натюрморти, ну, такі більше квіткові, тому що надія – це все ж таки надія на життя, на розквіт. Тому ми обрали саме квіткові роботи.
Не дивлячись на те, що живопис – це основне творче віяння пані Світлани, яким вона займається майже усе життя, все ж таки особливу увагу майстриня приділяє й мотанкам. Декілька робіт представлені на виставці. Усю красу та деталізацію відтворювання ляльки зможуть побачити відвідувачі.
Коли я мотаю, я завжди думаю про добре, про щось таке, що налаштовує на такий позитивний лад. І, можна сказати, там, де коли я закінчую вже мотанку, я завжди молюся, щоб ця мотанка приносила добро в ті руки, в які вона попаде.
Пані Світлана працює художником в обласному палаці культури. Багато уваги приділяє роботі в різних напрямках мистецтва, вивчає українські традиції та елементи обрядовості. Тому і серед відвідувачів урочистого відкриття персональної виставки були відомі в Миколаєві та України майстрині.
Її роботи неперевершені, її мотанки, її квіти. Вона володіє такими Видами е, Самчиківський розпис, Таврійка наша. І крім цього, вона ж володіє і Петриківкою. І оці картини, оці квіти, ну це її життя. Заходиш і зразу розумієш, що вже весна, вже скоро перемога.